Привіт-привіт! Ви на YouTube-каналі Хата_лугова. Рада всіх бачити. Дякую вам за ваші підписки, перегляди та коментарі. Сьогодні ми будемо робити дещо цікаве. Сьогодні ми будемо розбирати горище. Поліземо он туди і подивимося, а що ж таке тут може зберігатися на горищі старої хати. Попередньо ми вже точно знаємо, що там є глечики, гребінці для вичіски хутра або льна, льняні нитки, корита, візерунки для вишивки і багато-багато чого іншого. А також є багато і сміття. Будемо перебирати, розчищати і показувати вам. А якщо ви хочете дізнатися, що ж цікаве ми там знайшли, будьте з нами до кінця цього відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Поїхали! Беру пакети для сміття та й полізла. Ну що, як і в будь-якій місцині сучасній, <laughs> як тільки прилазиш кудись, приходиш, одразу зустрічаєш що? Звісно, пластикову пляшку. Зараз будемо це все збирати. Пляшок тут дуже багато. Не знаю, мішків 5-10 точно буде. Газета причіплена прямо на дощечку, на таку, мабуть, вона десь висіла. Треба вчитатися, можливо, серед цих жінок є хтось, хто жив в цьому будинку, а можливо, в селі. А тут велика стаття про жінок СРСР, активні учасниці будівництва комунізму.
Варто зазначити, що влітку на горищі дуже спекотно. Почуваєш себе як в сауні, градусів 50-60, не менше. Тому прибирання відчувається досить екстремально. Такі бадьорі рухи даються нелегко, але треба підготувати горище, що робити, тому продовжуємо.
Ну що, з пляшками я розібралась, і тепер буду показувати вам просто те, що я знаходжу одразу на відстані витягнутої руки. Наприклад, такий глечик. Для молока можна використовувати, для води. Це прям так, як воно тут лежало, нічого ще не трогали, не чіпали. Купа таких глечиків. Так. Ось цей. Це такий керамічний. Ще був там чугунний. Це для печі. Це сито, думаю, дуже добре для борошна. І тут є розпалювач такий. Це дуже добре горить, і його можна використовувати для розжигання печі або груби. Ось таке крупне сіто. Я думаю, такі сіта були в використанні для годування худоби або для просіювання пшениці, жита, будь-чого в господарстві. О, ух ти, дивіться. Хто знає, скажіть, будь ласка, така посудина, вона використовувалась для людей чи для тварин? Мені цікаво, чи можна в такій місити тісто, наприклад. Або це суто для приготування їжі для тварин. Поділіться в коментарях. <laughs> О, прикольно. А це така банка, знаєте, хто люди старше, раніше в такій оселедці продавали. Я це пам'ятаю, що це з мого дитинства. І тут глина.
О, прикольно, це можна цю глину використовувати для того, щоб мазати стіни. Це якраз вона місцева, і вона підходить, і буде все клас, якщо використовувати саме таку. Я бачила такий досвід, що використовували привозну глину якусь, і вона <laughs> потім облуплялась, падала, нічого не трималось. А взяли ту саму глину з стіни, її розвели в воді до певної консистенції, приліпили назад, і воно трималось. Так що глина нам ще знадобиться. Рухаємось далі. Тут ціла купа отаких рамок. Та це скарби, можна вішати фотографії бабусь, дідусів на стіни. Клас. А тут порожня рамка, але є дві фотографії. І я думаю, це якраз ті фотографії людей, які жили тут, в цьому будинку. І дякуємо їм за те, що збудували чудову хату, чудовий будинок і зберігали його стільки років, доглядали за ним. Тепер ми доглядаємо. Не відкривається, але ось ви можете побачити такі фото. А ось глечики два. Один ось цей керамічний, а ось цей металевий, чугунєвий. Так, а там щось є. Давайте дивитися. Багато глечиків, таких порожніх. Обматані проволочкою, да, щоб їх вішати кудись тримати, щоб... Ось така кераміка. О, скільки. Люди тим, кому за 30. <laughs> Скажіть, будь ласка, що це таке? В коментарях. Справжня майонезна баночка.
Будемо пекти хліб, відчуваю. Знаю класні рецепти на бездріжджовому тісті хліба, так що буду з вами ділитися. Замазка оконная. Ще одна. Дивіться, знайшла візерунок для вишивки. Тут, зверніть увагу, навіть написано літерами позначки, мабуть, це про кольори. Я трохи вишиваю, то думаю, що це якраз то і є. А такі робили вишивки. Багато цієї паклі. Люди, хто знається на ткані, скажіть, будь ласка, як називається оцей напівфабрикат з льна, з якого потім робили, ткали нитку і робили тканину. Тут дуже багато і можна спробувати поробити нитки. А ось ще одні ночви. Віконна рама, до речі, нам, мені здається, така знадобиться. Це треба.
Фух, на горищі дуже сильна спека. Я прям вже все. Так, зараз покажу вам, як я прибираю тут все для того, щоб потім працював пічник і переробляв ось цю кладку ліжника, який веде до самої труби, до димаря. То дивіться, насолоджуйтесь, як <laughs> захаращена частина горища перетворюється в прибрану.
Тут я розбираю багато одягу, різних тканин, і зараз ви побачите момент, де я знаходжу вишиті сорочки. Ось не тільки сорочки, а ще й частину рушників. І в кінці відео ви зможете детально з ними ознайомитись і роздивитися вишивку.
Льняні нитки можна ткати щось.
Ще одні ночви. О, яка краса. Отакий гребенець. То жила тут, мабуть, добра господиня ткаля. Да, авоська. Зараз це модно, хіпстери ходять з авоськами.
Ну що, якщо вам видно, то тут десь глечиків 10-15, є сито, є ночви.
Так, на горищі поприбирали, всі наші скарби ось тут склали в одному місці і зараз їх знесемо вниз, в хату поставимо в одному місці, щоб їх ніхто не чіпав, поки триває ремонт пічки. Ну що, друзі, похизуюсь вам тим, що знайшла на горищі. Ось дивіться, яка сорочка. Чудова. Вишивка дуже-дуже дрібна. Дрібний хрестик. Я в захваті. <laughs> Обожнюю таке і сама відтворюю сорочку зараз свого регіону Луганську. Перезнімала з фотографії Луганського обласного краєзнавчого музею. А тут є чернігівська сорочка на домотканному полотні. Ось дивіться, манжетики такі. Дякую господині, яка вишивала собі цю сорочку. Ця господиня жила в цій хаті, і особливо цінно те, що ти знаєш, хто господиня, звідки вона, де вона жила.
І маєш ось наочний приклад її роботи. Ось такий гудзик. Так виконана робота. Ну і я, як людина, яка вишиває, завжди люблю дивитися на виворіт. Виворіт дуже багато говорить про господиню. Ну тут все прекрасно, дивіться. Абсолютно чудова робота. В захваті. Це не єдина вишивка, яка була там на горищі. Ще одна сорочка на фабричному полотні. Так, це її виворіт. Чекайте. Ось така уставка. Білим по білому. Рахункова або лічильна гладь. І трохи хрестика, пухлики. Краса. Штапівка, мабуть, це. Хто знається на вишивці, будь ласка, кажіть, які тут шви використані. Ось така. Це додільна сорочка. Ой, які манжети красиві, дивіться. Як цікаво. Ця сорочка така буденка. І вона більш сучасна, нова. А ця святкова. Більш стара, на такому грубому полотні, тканина. Можливо, весільна, можливо, і ні. Дуже гарна. Теж додільна. Так, ну що, сьогодні попрацювали плідно, розібрали горище, підготували його для роботи пічника. Звісно, без прекрасних речей, які ми знайшли на горищі, не обійшлось. І найбільше я <laughs> тішуся ось цій сорочці, ось цій, з такою чудовою вишивкою. Думаю, це брокарівська вишивка, але вона стара. Брокарівська вишивка, для тих, хто не в темі, розкажу, що була така історія. <clears throat> Мильний магнат Брокар і його дружина придумали маркетинговий хід. Вони вкладали в мило роздруківки такі з схемами вишивок хрестиком. І старовинні, справжні, аутентичні, давні-давні вишивки українські – це не тільки хрестик, це безліч швів, штапівка, рахункова гладь, мережка, солов'їні вічка, 100 швів, абсолютно багато. <clears throat> І тому ось ця брокарівські ці вкладиші в мило, вони створили певну таку моду на хрестик. І ми з тих пір бачимо багато хрестика в нашій культурі і в вишитих сорочках. І саме таку я знайшла, і це дуже-дуже цінна знахідка, тому що навіть хрестик, брокарівська вишивка, але це вишивка на домотканому полотні. Вона стара, можливо, їй там, років 100, судячи по тому, як вона зроблена, якими нитками, що тут є. Ось дивіться, це рукави, це уставкова сорочка, це уставка є, сам рукав, ластка. Все-все відповідає крою старим сорочкам. І тут рукав з пухликами. Таку я зараз вишиваю, і дуже цікаво подивитись, як це робили наші бабусі для того, щоб відтворити в сучасних сорочках. Це скарб. І ще одна сорочка, яка мені теж дуже подобається. Це така більш буденна, але має ось таку вишивку білим по білому. Тут є і рахункова гладь, і штапівка, і хрестик, і також мої улюблені пухлики. А такий чудовий манжет. Я в захваті, просто в захваті. <laughs> Це моя тема, і я вишиваю вдома. Реконструюю луганську сорочку, та я казала вже, але чернігівська теж дуже цікаво для споглядання і милування. Дивіться. Просто, просто вау. Ось. Вишитий гладдю і гачком сплетені такі мережево гачкування. Ой, з гачком. Ось такий красивий. А так багато дійсно всякого цікавого, такі гребінці, ще більше ми там залишили на горищі, клубки з нитками, мільйон глечиків, <laughs> такі ночви, сита, То ми тішимося і думаємо, що не все горище розібрали, і думаємо, що коли дорозбираємо його до кінця, то будуть ще якісь сюрпризи. А поки що все. Бажаємо вам миру, щоб у вас всі ваші мрії збувались. Дякуємо вам дуже за перегляд. Ставте лайки, якщо вам сподобалось, підписуйтесь і до нових зустрічей!